Росія посилила захист бази Чорноморського флоту в Севастополі бойовими дельфінами. Це не жарт, а офіційні дані британської розвідки. Аналітики Міністерства оборони Великої Британії на супутникових знімках побачили, що за останні пару тижнів кількість плавучих загонів для ссавців на вході до Севастопольської бухти майже подвоїлась. Дельфіни, скоріше за все, мають не пускати аквалангістів у гавань. Для росіян використання диких тварин для захисту флоту не новина. В Арктиці, наприклад, військові кораблі захищають тюлені та білуги. Росіян не турбує навіть те, що охоронці з морських жителів так собі. Вперше використовувати дельфінів у бойових цілях вирішили американці 1950-го. У Сан-Дієго побудували великий океанаріум і приступили до досліджень. Однак варто сказати, що американські спецслужби з самого початку ставились до тренувань бойових дельфінів не набагато серйозніше, ніж до дослідження НЛО. Гроші на цей проєкт виділяли, то чому б не спробувати? Керували експериментом ще ті авантюристи. Наприклад, нейробіолог та психоаналітик Джон Лілі годував дельфінів ЛСД, а потім вживав наркотик сам. Чоловік сподівався, що у наркотичному дурмані зможе зрозуміти мову дельфінів. За кілька років лавочку прикрили, бо фінансувати таке було занадто навіть для американських військових. Офіційно з 50-х років у бойових операціях дельфінів використовували тільки один раз. 2003-го у Перській затоці дельфіни мали шукати міни у донних відкладах. Однак чим закінчився цей експеримент, невідомо. Але невдача американців не зупинила радянських вчених. Вони настільки захопились ідеєю бойових дельфінів, що всередині 60-х у Козачій бухті в Севастополі побудували спеціальний науково-дослідний дельфінарій. У ньому над тваринами проводили абсолютно живодерські експерименти, обливали нафтою, вивчали мозок дельфінів, наприклад, не давали спати. Ссавці гинули сотнями, однак жодні знущання не наблизили науковців до цілі – зробити з дельфінів морських солдатів. Радянські вчені розробили спеціальну дельфінячу зброю – штик-ножі, які одягали тваринам на голови, та навіть особливий підводний пістолет, щоб ловити диверсантів. Однак за весь час існування Радянського Союзу дельфіни не зловили жодного ворожого аквалангіста. І хоча тренування морських жителів не приносили ніяких практичних результатів, вчені вигадали, як зробити так, щоб фінансування не закінчувалось. За згадками науковців, які тоді працювали у програмі, коли до них приїжджала комісія з Москви, спочатку її добряче спаювали, потім вели у басейни з тваринами. Однак замість дельфінів там плавали голі дівчата. Москвичі були у захваті і продовжували фінансування на наступні роки. Що зараз демонструють керівництву дресирувальники дельфінів, невідомо, але сподіваємося, що нещасні тварини страждають менше, ніж їхні пращури у радянські часи.